Протягом року диспетчерам Прикарпаттяобленерго неодноразово надходять штормові попередження від синоптиків. Для технічного персоналу компанії це сигнал, що погіршення погодних умов може стати причиною відключення електропостачання. У більшості випадків вимкнення світла під час негоди відбувається через падіння гілок дерев на проводи. Під час сильного вітру та буревію дерева, що знаходяться у безпосередній близькості від лінії електропередач, можуть спричинити короткі замикання на лінії, обрив проводу та падіння опор. Лише минулого року таких випадків було зафіксовано близько 210.
Добрий день, мене звати Оксана. Чи можу допомогти?
Інколи на ліквідацію такої аварії йде ціла доба. Окрім побутових незручностей, необрізані гілки дерев біля власного дому – це реальна небезпека ураження струмом для найрідніших, зокрема дітей. Які дефекти можуть створити потенційну небезпеку? Наближення гілок дерев на відстань менше 2 метрів до проводів ліній 10 кВ та 1 метра до проводів ліній 0,4 кВ. Заростання чагарниками навколо опор. Підростання нових дерев до проводів. Засадження охоронних зон повітряних ліній електропередавання. Нависання гілок високих дерев над проводами. Аварійні дерева, які при негоді можуть впасти на провода. Щоб не допустити нещасних випадків через ураження електричним струмом, попередити пошкодження електроліній та забезпечити надійне електропостачання, щороку енергетики організовують і проводять чистку трас повітряних ліній електропередавання 0,4-10 кВ. Хто здійснює чистку трас? Згідно правил користування електричною енергією для населення та правил охорони електричних мереж, виробничі бригади філій проводять обрізку насаджень тільки біля будинків і присадибних ділянок інвалідів, одиноких перестарілих та пенсіонерів. Чистка траси в охоронній зоні електроліній 0,4 кВ, які розміщені на території підприємств, установ, організацій, господарських дворів та фермерських господарств – це обов'язок власника зелених насаджень. Коли потрібно проводити чистку трас? Чистка траси проводиться щорічно у період, коли це не шкодить росту дерев та кущів. За рекомендацією екологів, з жовтня по середину квітня. З цією метою енергетики складають план-графік по розчистці трас і погоджують його у сільських радах, районних адміністраціях та інформують населення через районні засоби масової інформації. Як правильно самостійно провести чистку траси?
Перш за все, людині потрібно звернутися в РЕМ з письмовою заявою. Потрібно вказати свою адресу, номер опори. Після цього головний інженер розглядає цю заяву, візує її. В подальшому їде бригада на місце, виїжджає, Дивиться, яким чином потрібно зрізати це дерево, і домовляється з абонентом, на який саме день його влаштує, щоб ми приїхали і відключили лінію. При потребі це можна зняти проводи для чистки траси. Що робоче місце готується, лінія відключається, ставиться заземлення, і люди виконують свою роботу. Ну, коли людина пише заяву, потрібно вказати, яке саме дерево потрібно зрізати, чи це дерево доростає до проводів, чи воно нависає над проводами, на скільки метрів взагалі, скільки метрів має дерево. Відстань до проводів від дерев повинна бути для лінії на 4 кВ це 1 метр, а для лінії 10 кВ 2 метри. От потрібно дотримуватися цих норм. Господарі на своєму обійсті повинні доглядати дерева і звертати увагу, чи це дерево доростає до проводів, і при необхідності або самому підрізати це дерево, якщо воно ще не доросло до проводів, або ж звертатися в РЕМ з письмовою заявою.
Для чого проводити чистку трас електроліній? Це безпека кожного і ваша зокрема. Це безтурботне дозвілля ваших дітей на свіжому повітрі. Це надійне електропостачання до вашої оселі при будь-якій погоді. Пам'ятайте, чистка трас електроліній – спільне завдання енергетиків і господарів та життєво важлива необхідність. Необрізані гілки дерев біля власного дому – це міна вповільненої дії. А банальні відмовки «не чіпайте, бо це дерево робить мені затінок, а з тої гілки я збираю відро яблук» може стати причиною великої біди у вашій родині.